Вітаю вас на каналі Часник Чернігів, двадцять перше лютого. Сьогодні ми говоримо про цибулю. Не можемо пройти мимо цієї теми, так як ціна б'є всі рекорди. Причому на всім відома. Зараз дефіцит, визваний окупацією територій, де в основному вирощувалася культура. Тому багато хто із нас задумується посадити цю культуру, щоб трішки підзаробити. Я розкажу вам своє бачення, так як розглядав цей варіант з осені, але все-таки вирішив не розпилятись, адже ми північ України, і я взагалі для північних регіонів рекомендую. Ну, мені, по крайній мірі, дуже подобається садити цибулю тиканку голландського виробника, тобто насіння голландське. Садити під зиму, тоді кращий результат, менше догляд. А вам уже, звісно, вирішувати. Так, я трішки подумав і все-таки вирішив пройти мимо цієї теми, так як вже був у нас такий опит невеличкий. Все-таки я вважаю, що в ідеалі вирощувати цибулю з насіння чернушки. Це південні регіони, регіони з повним доглядом, гербіцидний, полив, підживлення від хвороб. Тоді ж буде нормальний результат. Щодо сівка, мене зупинило це висока ціна на, на нього. На даний час з осені було близько сімдесяти гривень, зараз ще вище, сто і більше. Тому так, трішки на зелень для ринку буде посаджено, да і з осені вже садилось. А так, щоб більше посадити, я все-таки пропущу, але хочу поділитись своїм спостереженням. Зазвичай, ну це, звісно, в звичайні роки, коли аномальна ціна або висока, або низька, то, наприклад, якщо висока, то на наступний рік слід чекати ціну е, приблизно в два рази меншу. Так що, якщо, наприклад, з осені була ціна тридцять, там двадцять сім, зараз до сорока, ну приблизно десь дванадцять-двадцять гривень. Це такий ось прогноз, можете перевірити. Так само і е, з низькими цінами, якщо, наприклад, великий урожай, ціна на якусь культуру, наприклад, картоплю впала, то в наступному році прогнозовано ціна буде в два рази вища. Так що, якщо в цьому році там від чотирьох до шести, то відповідно буде в районі дванадцяти-п'ятнадцяти гривень. Теж перевірите.
Хотів показати вам стан цибулі, але зараз болото, зараз я переключусь. Ось такий стан, як бачите, грязь. Земля ще мерзла, тому хотів подивитись, як, який стан озимої цибулі, але вже, мабуть, наступного разу знімемо відео, побачимо, як вона перезимувала. Ось отут у нас буквально, не знаю, може дві, дві з половиною сотки посаджено. Це посаджено під зиму. Тобто, що я рекомендую? Якщо садити північні регіони, то краще, на мій погляд, садити під зиму. Якщо е, південь, можна спробувати, якщо дотримуватись технології, посадити е, чернушку в лютому місяці, на початку березня. Ну, але ж потрібна сіялка і догляд. Якщо ви вирішили зараз ось посадити цибулю тиканку, у вас два варіанти, тобто сівок. Це голландська і місцева вітчизняна, вона трішки дешевша. То, по, наприклад, по сортам я не можу рекомендувати, адже я саджу під е, зиму. Відповідно, ті сорти, які мені подобаються взимку, вони можуть навпаки гірше давати результат, е, посаджені весною. Тому за сорти я нічого не можу сказати. Зимою, осінню я коли садив, я говорив, можете подивитись відео. Тому або Голландія, це в районі сто двадцять гривень плюс-мінус. Вітчизняна трішки дешевша. Але коли будете брати вітчизняну, беріть таку дрібну фракцію, вона дасть гарний результат. Але потрібен повний догляд. Я маю на увазі як підживлення, гербіцидний захист, так і від шкідників, цибули, цибулинова муха, цибулева муха. Раза два потрібно працювати. Також від хвороб, тобто повний захист. Тоді ви щось будете мати. Тому, звісно, пробуйте. Я нікого не відмовляю. Перевірте е, мій прогноз по цінам. Це, звісно, за умови, якщо не відбудеться чогось такого незвичайного, це я ж я й казав, у звичайні роки, не під час війни. Ну, ось таке моє бачення.
Ще буквально декілька слів про міф про те, що озима цибуля погано зберігається. Я вам скажу так, погано зберігається цибуля, і це може бути як озима посадка, так і весняна, якщо вона під час вегетації була вражена хворобами, шкідниками такими, наприклад, як цибулева муха. В такому випадку цибуля вона не дозріває повноцінно, не набирає тих елементів, які потім знадобляться для зберігання, швидко дозріває або починає, починає підгнивати біля шийки, шийка не закривається, і в такому випадку цибуля не зберігається. І це може бути як і озима, так і весняна посадка. Тому слідкуйте за хворобами, слідкуйте за шкідниками, робіть профілактичні обробки. Якщо у вас є проблема, що цибуля не лежить, то це основна причина. Також може бути ще одна причина, це коли ви зарано збираєте врожай цибулі. Якщо брати, наприклад, озиму цибулю ранніх сортів, то таких, наприклад, як Шекспір, то це збір урожаю кінець липня. Якщо брати середні і пізні, такі як Центуріон, Рейдер, Стурон, Сеншуй, то такі сорти взагалі збір урожаю йде в середині серпня. І тоді цибуля гарно зберігається, і ви завжди будете з цибулею.
Ще один плюс озимої цибулі – те, що вона підходить на вигонку на зелень, на перо, має чудовий вигляд і добрий вихід по кількості. Практично всі сорти дають гарний вихід, але якщо, наприклад, садити спеціально для зелені, щоб в зимовий період виганяти зелень, то завжди в асортименті присутній такий сорт, як штутгард, тому рекомендую. Бажаю всім успіхів, до скорої зустрічі!